Ну що, справилась тільки наполовину, не так, як хотіла. Ну, нічого страшного. Нічого страшного. Надо було тоді, коли мені назначала, я забула, просто забула. Ну нічого, це нормально. Інший раз іще раз приїдемо. Так. Боже, хоч би не провалитися в цю яму. Йопересете. Нема як об'їхати даже, ви розумієте? І ще й ці тут поставали просто. Ну як оце можна, глянь. Тут, може, де б схватив. Бачите, яка яма? Десь схватив, з краєчку так машини поставили. О, Господі. О, Господі, о, Господі. Так, ну що, зараз їдемо туди до Нептуна. Мені здається, що відтіля там ближче йти. Подивлюсь. Хоча мені сьогодні Наташа казала, що поз-, поз-, зателефонуйте, але дякувати Тані, тій, що, ми, що я з нею познайомилася, е, моя підписниця, що син через одного похований раніше. Вона у спільці всій, вона по вайберу з ними спілкується, і вона мені присилала відео, що в неділю вже монтували. Боже, пальне люті, що це таке за, за праг? Я навіть не знаю такого клоу. Така красива. Е, коротше говоря, вона там частіше буває, вона така, вона везде все це. Я, я, чесно кажучи, в ці всі ті, я не вникаю. Те, що мені нужно, я спрошу. Все інше, ну, не знаю. Поки що я в це, всю спільноту не вступаю, поки немає бажання вступати. <clears throat> До чого це я вела? А, так вона мені прислала відео, що хлопці працювали, двадцять п'ять е, загиблих будуть на алеї на цій, і хлопці працювали, ставили портрети, ставили там ці, воно ж так, як книжечка по два. То я кажу, а ти наших хлопчиків бачила? Вона каже, ні, не бачила, тому що багато дуже роботи. Каже, навірно. Я кажу, ну я вівторок приїду, бо я буду в місті вівторок, я поїду. Гляну. Так що їдемо. Якщо йти на алею Слави, то повертаєте отут ось зліва, де синій забор, прямо на Придніпровський йдете, отак. І там справа туди заходиш. Але сама алея дуже-дуже довга. Я думаю, що, можливо, мені навіть даже отут біля цього не інституту, а трішки далі повернуть, тому що відтіля там далеченько буде йти. Оце зараз я їду, оце все тут паралельно тянеться алея.
Так, ще мені треба заїхати сюди зробити. Треба все на бумажці писати, нічого не пам'ятаю, що потрібно, що не потрібно. Так, тут не працює. Да, он я бачу, зліва алея тянеться. Тобто можна ось сюди повернути в оцей, в оцей, де ото машина виїжджає, так вона з двору виїжджає. Мені потрібно... А, там перекрили. Там не проїдеш. М. Тут непрості живуть в цьому домі, тому туди прямо не проїдеш. Хоча є дорога, все, але перекрили клумбами цими, розумієте? Я не проїду. А отут було б дуже гарно, дуже гарно, бо я он бачу, якраз тут алея закінчилася. Я, мабуть, зараз розвернуся і отут стану, і пройдуся, тут буде ближче, ніж я буду відтіля йти. Це точно. Ну, я, чесно кажучи, перший раз, тому я не знаю. Краще б, звичайно, і не знати цього всього, але що ж ти зробиш? Так, як мені, як мені круто. А я отут зараз заїду сюди. Військкомат не працює, його ж розбили у нас. Ви ж знаєте, його два дрона прилетіло, все, руїни просто стоять, а люди всі всі постраждали. Ну. Так, зараз ми з вами зробимо, як кажуть, хід конем. Так, трішки пробіжимося і будемо знати, як нам краще, як нам краще це все робити. Ні, тут немає ще, я бачу, і там. Оце ми тут погано, що тут перекрили. Я не знаю, чому вони перекрили, що немає проїзду туди. Це, ну, трішки неправильно. Я розумію, що в них тут приватна заїздалка. Бачите, яка он ворота. Так, ну тут можна стати, я отут стану, і ми з вами зараз швиденько побіжимо, узнаємо, як що йде. Тобто все одно, щоб напряму під'їхати машиною, такого немає. І воно й не потрібно, бо це алея. Знаєте, ще раз, коли не потрібно бути слухняними громадянами. Ось заїжджаєш і ось сюди. Он машина поїхала, он поїхала, дивіться, крутиться. І сюди проїхали. Тобто тут трішки ближче доїхати можна. Ну, буду знати. Я на те йду, щоб все розрахувати. Ось будинок, бачите, яка університетська вулиця збудували. Гарний будинок. Ні, ну я думаю, що тут і круті, і не круті живуть. От можна доїхати, і отам справа, де оті палки стать. Тому що машина он заїхала. Зручне вже бачу на алею. Ви знаєте, я так біжу, як неначе ота перелякана. Чого я так біжу? Невже вони кудись уйдуть?
Дуже зручно тут прямо, бачите, зразу тут виходиш і... Дімончик, тут прямо зручно, ось сюди виходиш, і тут центр. Вон, бачите, такий ресторан. Ой, Дімочка, ти прямо поближче до ресторану. Ні, я ось бачу Женьку відсіля. Десь і Діма мій тут уже є. Он ресторан Ахтамар на березі. Фу, в мене ж грудях запекло, я так біжу швидко. Ні, на цю сторону нема, Дімочка, мабуть, на ту сторону. А може, в книжечки просто. Ось новенький, ось я бачу. Навірно, оце де цвіточки. А чого, навірно, йдемте. Та, навірно, Діма з тої сторони, він дивиться туди на Петровський. Ой. Вибачте, я поки вимкнуся. Ось вона. Аж он Петровський, бачите, в кінці. Так. Бачу, он сусід. Бачите, отак ось розвернутий, це возле Діми похований. Синочок, покажи мамі, де ти? Зліва чи справа, синок мій? Я чомусь думаю, що справа, ну йдемте поки поліва підемо. Бачите, тут щебіночка така засипана. Мої красавчики. Господи, красавчики, ви ось свіженький поставлений. Вон Тарасик, Танечка твій, диви, який красивий. Володимир Москвін. Так. Так, мої зайчики, ви, мої котики. Ось це ось недавно похований Парубій. До Жданова вже квіти принесли. Романенко, синочок, а де ж ти мій синочок? Навірно, на той все-таки справа. Мама була права, ти справа, синочок десь. Хлопці, які ж ви красиві. Так, я сина. Е, фух. Боже, підождіть, бо в мене серце стане, мене так в грудях пече. Синочок, на той стороні мама відчула, що ти на тій стороні. Красавчик, які ж ви красиві. Сашка Дунський. Фух. Порубай з тої сторони. Богаль Володимир, який красунчик. Які ж ви красиві хлопці. Бачиш, Володимир, не поставили нас, ти возле Діми лежиш, але поставили в різні. А можливо, Діму ще не зробили. Давайте обійдемо. Дивіться, побігло. Під ялинку.
Чомусь я відчула, що десь з цієї сторони мій синок. А ну давайте, може, його ще не поставили. Синочок. Синочок, моя квіточка. Вибачте, будь ласка. Вибачте, ось мій Дімочка. Я не, не можу зараз балакати. Просто не можу. Ось наш Дмитро Миколаєвич, ось наш Чик Бомбоні, мій красень, мій красень золотий. Ви знаєте, не так все просто тут. Завтра приїду, привезу свічечку, привезу букет сюди, поставлю, там прив'яжу до цього. А те, що я думала, оті червоні, це вже Саша приїде, да ми з ним подумаємо. Нема куди підсунути, нічого, все так щільно зроблено, що нема куди підсунути. Моє сонечко рідне. Вибачте, будь ласка. Я вирішила трішки до Сережі пройти, не можу не пройти. І дивіться, ось Волков Сергій. На чотири роки е, менше мене. І ось хтось повісив молитву, я прочитала. Подивіться, яка гарна молитва. Приблизьте, приблизьте, почитайте. Я почитала її. Фух. Іду до Сережі і до Вови борща зайду, трішки заспокоюсь, бо тут можна й померти, серце може схватити. Ось Сережа посміхається. Сережа, Сережа, вон з тої сторони даль, дальше, дальше. Трішки Дімка лежить. Ой, Сережка, хто думав, що так буде? Хто? Ай. Бачите, ось тут пристігнули стяжки внизу, а це вільно висить, да? Да, ну бачите, так, невисоке. А у мене, я не знаю, як донизу тільки, якби тут хоч трішечки отак просто не продумали вони. Ну нічого, поставимо на пол, Сережка. Ай, тебе нема води, щоб не розмерзлося. Ні, нема води в тебе. Уже квіти свіжі не годиться ставити, тому що мороз удари розмерзнеться. Ой, ви знаєте, мені здається, Сережечка, пішла я, зайка, до свого Діми. Я до тебе заходжу, то що не можу, щоб до тебе не зайти. Піду я до свого Дімочки, він, він так далеко, синочок мій. Все, Сереженька, лежи, моя сонечко. Тебе дощ не забиває з цієї сторони, а Дімку сьогодні забиває, ну нічого, воно повернеться. Лежи, Сережа. Герої наші, ви знаєте, мені здається, що зараз інший трішки формат Формат фотографії. Дивіться, раніше було прапор і маленький, фо- ну, чи може мені здається, от, от, от тут формат, от тут. А тут уже такий здоровий, да? Чи ні? Чи там в мене вже в голові все переплуталося? Дивіться, як гарно. Скільки не постав квітів, чого не постав, нічого не підніме цих дітей. Ходімте назад. Я ще не бачила Вову Борща, де він. Це ті, що сусіди. Сусід Юрченко. Ой, Господи, які ж красиві хлопці. А я до Вовочки. Ось Вовуня, дивіться, стоїть. Теж, бачите, вони такі, Наташа таку вазу здорову поставила, що не перевертається, і воно сюди. Ой, Вова, Вова. Серце може тут просто луснуть. вісімдесят шістого і на чотири года менше мого Діми. Нема ще сорока. Ой, пішли. Знаєте, що вирішила? Отут же ж, отут ззаді, отут, отут, тут є шурупчики. Саша возьме ключик, а ну скільки їх тут? Їх всього тут раз. Ой, погано позакріпляли. Жалко, жалко шуруп. Бачите, дивіться, шкода їм шурупів цих. Тут треба було добре, щоб не затікало туди. Ну ладно. Тут Саня откруте, і ми отуто ті гілочки зверху, бо тут ніяк не можна, зверху кабель стяжками прихватимо. І буде воно так наверху в нього тут синок. Нам ні, нема наверху, ну а що робить? Як збоку не прихватиш. Бо внизу тут буде свічка, квіти. Наверху прихватимо. Мій красавчик. Чи то мені здається, чи то мій Діма такий тут світлесенький, синочок мій. Ой. Ай-яй-яй-яй-яй. Бордюх Антон тут сусід з тобою, моє сонечко рідне. Мій красавчик. Я тебе так люблю сильно. Я так хотіла, щоб ти був щасливий, але я знаю, що ти... Ой, вибачте, будь ласка. Ти щасливий у мене там. Ти у мене там щасливий, мій синочок. Так, добре, я все зрозуміла. Поставили тепер, тепер ти тут будеш стояти, люди будуть ходити і дивитися на наших героїв. Шкода одне. Якби не було цієї алеї, було б саме краще. Отам, щоб вона закінчилася і все. Але, але я не знаю, як там далі буде. Можливо, так розширять. Ну тут зовсім мало місця залишилось, зовсім. Можливо, по цю сторону будуть якось ставити ще теж.
Не знаю. Ну, я задоволена, в тебе гарне місце. Ось тут, будь ласка, прямо хочеш в басейн, он Дніпро, і он ресторани, і он пляж центральний. Так що ти дивишся туди, куди, куди потрібно, синочок мій. Все, мама завтра приїде. Все, я вирішила. Зараз заїду до Аліни, закажу, куплю ото. Я бачу, що такі свічки, вони перевертаються. Я куплю, як на кладовищі, ту із мрамору, чи не з мрамору, а із, вилетіло з голови, з каменю. Поставимо, і вона буде гарно, і горіти буде, і вітер не здує. Нехай. Ось, бач, квіточки поставили в цю щебеночку. Фух. Ну, ви знаєте, ніде ніхто нічого не засипав камні. Все однаково. Ну, чого його виділятися? Не буду я виділятися. От як воно є, так воно і буде. Тільки одне, що цю, отакий прапорець куплю, синочку. Поставимо свічечку і вазу з квітами. Все, більш нічого не потрібно. Не потрібно сюди навішувати, всього класти, хватить. Цього достатньо. Да, синочок мій? Боже, який ти красивий тут, синок. Який же ти красивий. Ой, добре, що ти такий, що тебе люди пам'ятають. Звичайно, що загинув ти вже таким дорослим дядьком, якого війна так, як ти казав, постарів я, мам, я дуже постарів. Але тут ти таким, як тебе пам'ятають. Нехай ти такий і будеш, синок.